А сьогодні ж ще день пам'яті захисників вітчизни. От ми і в пам'ять про Славіка, нашого брата, і взагалі всі, хто загинули на цій проклятій війні, вічна пам'ять. Нехай Бог втішить родичів, допоможе перенести втрати. Все-таки багато дуже талановитих, гарних, мудрих людей зараз загинули. Ну, думаю, що десь ці безпілотники допоможуть, щоб якомога менше цього всього було. Пастор Сергій, помолись, будь ласка, благослови нас. Давай,
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за все, що Ти робиш, дякуємо Тобі за Твою присутність в нашому житті. І ми молимось Тобі, Боже, за Збройні Сили України. Ми молимось Тобі за сто дев'яту бригаду, Боже.
Да, Господи. Да, Господь, благослови.
Захисти кожного військового. Ми молимося за командира бригади, за кожен батальйон, Боже, за кожного офіцера, солдата, який зараз в сто дев'ятій бригаді боронить нашу країну на фронті. Нехай ангели Твої, Боже, захищають кожного військового. Ми віримо, Боже, що Ти з нами, що Ти з Україною і що Україна обов'язково переможе. Тобі вся слава, наш Бог, на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Амінь.